ПАТ «Північний Г З К – найбільше гірничорудне підприємство в Європі із закінченим циклом підготовки доменної сировини. Виробляє до сорока п'яти відсотків залізорудних окатишів і близько двадцяти відсотків залізорудного концентрату в Україні. За дев'ять місяців дві тисячі дванадцятого року Північний Г З К поповнив бюджети всіх рівнів на один і вісім мільярди гривень. Сьогодні на підприємстві працюють більше семи тисяч осіб, а середня заробітна плата складає п'ять з половиною тисяч гривень. З нагоди сорок дев'ятої річниці колектив працівників поздоровив губернатор Дніпропетровщини Олександр Вілкул. В минулому очолював Північний Г З К, тому сьогодні підтримує ініціативи щодо впровадження на підприємстві соціальних проєктів. Зокрема, новій Дніпропетровщині новий стандарт освіти. З його ініціативи реалізується масштабна програма «Школа, виш, комбінат» з підготовки фахівців, максимально адаптованих до реальних сучасних умов виробництва. Особлива увага управлінням підприємства приділяється підвищенню промислової безпеки, охорони праці та здоров'я працівників.
Северному горному комбинату в преддверии юбилея есть чем гордиться. В этом году была добыта миллиардная тонна руды с начала отработки Первомайского карьера. Вывезена шестьсот миллионная метр кубический с крыши Сановского карьера. Выполняется масштабная инвестиционная программа. Только один уникальный объект Ц П Т «Скальной с крыши» в этом году освоено больше пятисот восьмидесяти миллионов гривен. Продолжается покупка и обновление нового горнотранспортного оборудования, горнодобывающего оборудования. Проводятся масштабные капитальные ремонты. Огромное вам спасибо, дорогие севгоковцы, за вас профессиональный труд, самоотверженность и приверженность ценностям Северного горного обогатительного комбината группы «Метинвест». Желаю вам крепкого здоровья, счастья, благополучия и новых трудовых побед. С праздником вас! С днем рождения комбината!
Обласна влада на чолі з губернатором піклується і про покращення екологічної ситуації в регіоні та зменшення забруднення навколишнього середовища. В рамках програми технічного переоснащення Г З К з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки на проекти модернізації передбачено більше восьми мільярдів гривень. Це забезпечить лідерство Північного Г З К як провідного підприємства гірничо-металургійного комплексу регіону і надалі.